Господи, де ж були мої очі раніше? Чому я нічого не помічала і не розуміла? Ця жінка повністю зруйнувала все моє життя. Украла все, що тільки могла, і тепер в неї є все, а я залишилася біля розбитого корита. І звинуватити нікого, сама винна. Коли Алла прийшла працювати до нашої компанії, її посадили за стіл, що стояв поруч із моїм. Як більш досвідчена співробітниця, я почала вводити дівчину в курс справ і навіть не помітила, як із просто колег ми стали з нею подругами. Аллочка виявилася не лише тямущою спеціалісткою, а й приємною людиною, проникливою та вдумливою. Здавалося, вона бачить людей наскрізь, з кожним може знайти спільну мову, сподобатися будь-кому, навіть замкненій людині. «Скільки ти ще будеш протирати крісло рядового спеціаліста», часто говорила вона мені. «В тебе ж великий досвід, такі знання, а на місце заступника знову взяли по знайомству. Це ж несправедливо». Звісно, таке було приємно чути. В нас у фірмі чомусь не надто любили хвалити, помічати успіхи і просувати рядових співробітників. Та й кому було б неприємно послухати похвалу. Я ще більше перейнялася симпатією до Алли. Треба сказати, що навіть мій прискіпливий чоловік, коли я познайомила його з подругою на вечірці, схвалив нову приятельку. «Віро, нарешті в тебе з'явилася знайома, на яку не тільки приємно дивитися, а й хочеться слухати. Запроси Аллочку до нас якось в гості». Так Алла непомітно увійшла в моє життя і стала важливою його частиною. З ким піти пообідати під час перерви, звісно, з Аллочкою. Кого запросити в гості на святкування дня народження сина? Безперечно, найкращу подругу. З ким поїхати у відпустку? Ну, які можуть бути сумніви? Звісно, Аллочка. Я часто думала про те, що нова подруга зуміла замінити мені сестру, про яку я так мріяла із самого дитинства. В нас не було абсолютно жодних секретів одна від одної, і я часто казала Алі під час наших обідніх посиденьок: «Як шкода, що в тебе поки немає чоловіка, ми могли би дружити родинами». А Алла лише відмахувалася. «Та які мої роки? І, чесно кажучи, дивлячись на тебе і твою ситуацію, мені зовсім перехотілося виходити заміж». Спочатку я пропускала цю репліку повз вуха, а потім вирішила уточнити. Чому це? Хіба ти вважаєш, що ми з Костіком погано живемо? Подруга знітилася. Ой, вибач, я не хотіла тебе образити, але якщо вже говорити відверто, то твій Костя, звісно, не найгірший варіант, але ж він зовсім тебе не цінує. Ти звалила на себе всю хатню роботу і тягнеш її, як віл. Мало того, що на роботі гаруєш, та ще й вдома в тебе немає ані хвилини вільного часу. Хіба я не права?
Я замислилася, а в її словах є частка правди. Просто раніше я ніколи особливо не помічала, що домашні на мені просто їздять, без сорому, користуються добротою мами і дружини. От чоловік, наприклад, що йому варто після роботи заскочити в магазин по хліб? Та ні, сидить вдома голодний, чекає, поки я прийду втомлена, виснажена і суну йому в дзьобик щось їстівне. Та й син теж молодець. Вже одинадцять років лабуряці, здоровий хлопець, а жодного разу без мого нагадування не прибрав в своїй кімнаті. Права Алочка. Звісно, все своє невдоволення я передусім проговорювала з Аллою. Вона співчутливо зітхала, жаліла мене. Так, чоловіки нині такі розпещені, що просто жах. Та незабаром на фірмі почалися важкі часи, і нам із подругою стало не до порожніх розмов. Всім оголосили, що оскільки криза ще не закінчилася, компанія і так ледве тримається на плаву, тож насувається скорочення. Приходячи зранку на роботу, ми зі страхом чекали поганих новин і потай переглядали сайти з відповідними вакансіями. Алла ходила похмуріша за хмару. Що ж, зрозуміло, що з нас двох скоротять саме мене. Ти довше тут працюєш, маєш великий стаж, а мені доведеться ставати на біржу. Я заспокоювала її як могла. Не засмучуйся завчасно, ще ж нічого не відомо. До речі, я вчора довго не могла заснути, все обмірковувала ситуацію і зрозуміла, вихід є. Як боси цього не бачать, не збагну. Послухай, що я придумала. Я виклала Алі свої міркування. В них не було нічого надзвичайно оригінального чи геніального. Просто свого часу я прочитала багато бізнес-літератури і там знайшла деякі ідеї, які цілком можна застосувати з урахуванням наших реалій. Алла слухала мене, мов зачарована, ахала, захоплювалася. Коли я закінчила, вона задумливо сказала: «Все це чудово, але ти ж знаєш наше керівництво. Їм навіть не варто розповідати про твої ідеї. Вони їх обов'язково зарубають». А вже за кілька днів я дізналася, що скорочують мене. Як це так, розгублено питала я головного бухгалтера. Чому саме мене? Я ж стільки років віддала цій компанії. Головбух тужливо зітхнула. Розумієш, Вірочко, Алла виявилася перспективнішою за тебе. Вона нещодавно подала керівництву на розгляд проєкт виведення компанії з кризи. Проєкт, треба сказати, складений дуже грамотно. Навіть Генрі Форда там згадала. Тож, вибач, в нас виживає найсильніший.
Вповнену заціпенінні я помчала до Алли. Ти що, видала мої ідеї за свої? Навіщо ти слухаєш цю стару пліткарку? Жахнулася подруга. Я випадково зіткнулася в коридорі з генеральним. Слово за слово, згадала твої міркування, озвучила їх. І генеральний наказав мені скласти проєкт. Я що, мала не підкоритися? Послухай сама і подумай, якщо тебе звільнять, тобі ж є за що жити, в тебе чоловік добре заробляє, а я зовсім одна. Про мене нема кому подбати. Я трохи охолола, справді, Алла має рацію. В Кості нормальна зарплатня, я можу дозволити собі кілька місяців спокійно посидіти без роботи. А от Аллочці в разі звільнення було б зовсім скрутно. Мабуть, так правильно. Прикро, ну але не фатально. Коли мене скоротили, стосунки з чоловіком остаточно зіпсувалися. Чомусь його зовсім не хвилювала ситуація, в якій я опинилася. Навпаки, він навіть зрадів. Я трохи оживала, коли до нас приходила Алла. При ній ми зображали щасливу родину, в якій все гаразд. Одного далеко не прекрасного дня я ходила по справах по місту і якось так вийшло, що повернулася додому раніше, страшенно розболілася голова. Спеціально не стала телефонувати чоловікові, щоб попередити про повернення, щоб він не почав роздавати там вказівки, яку саме ковбасу купити йому на вечерю. В мене просто не було сил заходити до магазину. Вхідні двері довго не відчиняли, але в домі хтось був. Коли я вже почала думати, чи не викликати поліцію, раптом там злодії замок клацнув, і я побачила Аллу з розмазаною тушшю та в розстібнутій кофті. Алло, що це означає? Що це все означає? Ми з твоїм чоловіком кохаємо одне одного і приховували свої почуття, лише щоб не засмучувати тебе. Правда ж, Костіку? Перепитала вона. За її спиною з'явився мій похмурий чоловік. Віро, ми чужі одне одному, жили лише заради сина. А вчора він сказав мені, що хоче, аби його мамою стала тітка Алла.